Кажуть, що якщо правильно обробити фойл перед стартом, то навіть на відносно невеликому фойлі можна виїхати з хвилини. Хм, цікаво. Фойл підготували, будемо пробувати. Фу, сорок одна чи сорок дві секунди. Вроді непогано, але точно можна краще. Срака горить, якщо чесно. Будемо пробувати ще раз. Будемо вважати, що це перша спроба була розігрівочною. Фу, друга спроба. Жопа пече, але ще не відпадає. Можна третю спробу зробити. Оп! Йо, пересете. Ой, киньте хтось вірьовку.